Для чого існує футбол? Всі про це кажуть, але всі кажуть, і це закінчується, напевно, більше на словах, що маємо допомагати, маємо дарувати емоції людям, і які потребують цих емоцій. І тому я думаю, що це найважливіше, що і найбільше, що ми можемо зробити, тому це, це головне.
Я майор Казан, командир третього інженерного батальйону сімсот третьої окремої бригади підтримки. Висловлюємо свою велику вдячність ФК «Карпатам» за запрошення на відкрите тренування футбольної команди. За надзвичайно великий крок від вас, ми вдячні вам. Наше молоде покоління підростає, багато є футболістів, які у нас у невеличкому містечку Самбір ходять, тренуються в команді «Джуніор». Можливо, в майбутньому приєднаються до вашого, до вашої команди ФК «Карпати».
Це складна робота, робота дитячого тренера, і вона потребує багато енергії і такого фокусу, бо діти хочуть постійно кудись бігти, кудись роз, ну, вони, фокусу уваги немає. І це така інша робота, можна так сказати, але вона не можна сказати, що вона легша, ніж тренера професійної команди. І, але вона дуже важлива і потрібна. І, ну, такі речі, ти, ти десь повертаєшся в своє минуле і розумієш, яким ти був, які твої діти. І це, це класно, коли є така можливість. Я думаю, що багато з цих дітей запам'ятають це тренування на все життя.
Хто вам найбільше імпонує <laughs> з гравців, які є на цих картках?
Майже всі, більше воротар Кемкін. Кемкін, так, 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 так.
Кемкін? Як вам наша навчальна тренувальна база?
Йому далі. Дуже класно взагалі супер. Перший раз ми тут взагалі видно, що все, ну, я кажу, на вищому рівні.
Крайній матч Карпат проти Шахтаря. Також великий жест від вас. Ви запросили наших діток, ну, наших військовослужбовців на футбольний матч. Багато хто з наших військовослужбовців був, отримали велике задоволення. Дуже вам велике дякую. Ну, звичайно, вони були в захваті, ну, вони дотепер в великих емоціях. Ну, це для них круто, це класно. Чим більше таких заходів, мені здається, у них буде більший інтерес до футболу, ну, безпосередньо до футболу і до спорту. Це класно.
Найголовніше, що вони стали вболівальниками футбольного клубу «Карпати». І от за це ми маємо постійно вести боротьбу і залучати їх, і при, прихов-, при, розвивати в них цю любов до, до футболу і до цього клубу. І, ну, думаю, що це в цьому майбутнє є в загальному футболу, бо потрохи-потроху ця фанатська і вболівальницька аудиторія зменшується, і нам потрібно долучатися до цього.